Всім привіт з Лас-Вегаса, слава Україні! Сьогодні не буде поганих новин. Я дякую за розуміння, що я не пишу новини, на жаль. Я передаю так, як є, і інколи, ну, все не дуже добре, на жаль. Інтерв'ю Трампа в політику насправді дуже нікого не зацікавило, вообще, взагалі. Тому що думка Трампа взагалі мало кого цікавить. Він скільки раз лажався, що те, що він сказав про океани в Криму, на це взагалі ніхто вже уваги не звернув. Ось як, на думку Трампа, виглядає Крим. Я зайшла в соціальні мережі, в групи до трампістів, і одна каже: море – це ж частина океану, тому технічно президент Трамп правий. Ну, окей. <laughs> Ну, там розповідати щось немає ніякого сенсу. А от слова Зеленського про вибори зараз обговорюють. сі ен ен News. В Україні президент Володимир Зеленський заявляє, що його країна готова до проведення виборів протягом наступних шістдесяти-дев'яноста днів за умови, що США та Європа зможуть гарантувати безпеку виборців та на виборчих дільницях. Президент США Дональд Трамп у понеділок заявив, що Україна використовує війну як привід, щоб не проводити вибори. Тим часом очікується, що сьогодні Київ надішле оновлену мирну пропозицію від Сполучених Штатів. Кей Себастьян висвітлює цю історію для нас з Лондона. Кей працювала на Russia Today і тепер роз'яснює для них всю ту діч з Росії. Президент Зеленський надав деякі загальні відомості про переговори. Відомо, що документів більше, ніж один, всього двадцять пунктів. Є документ, що стосується гарантій безпеки, і є ще один щодо відновлення та відродження економічного потенціалу України. Отже, отже, у головному документі президент Зеленський сказав, що антиукраїнські елементи були усунуті. Ми припускаємо, що це може стосуватись ідеї про те, що Росія хоче забрати територію, яка Україна ще контролює в регіоні Донбасу. Щодо гарантій безпеки, Зеленський реалістично ставиться до членства в НАТО. Він сказав, що розуміє, що наразі це не на порядку денному, але він шукає беззаперечні двосторонні гарантії безпеки за стилем статті п'ятої з європейськими країнами і з Сполученими Штатами також. Що стосується відновлення, він згадав питання заморожених активів Росії, значна частина яких зберігається в Європі. Він переконаний, що Росія, зруйнувавши частини України, повинна, повинна оплатити рахунок за їхнє відродження. І що заморожені активи є способом зробити це. Отже, це деякі загальні моменти, які нам відомо. відомо. Щодо виборів, важливо зазначити, що президент Зеленський на цей момент не обіцяє, не обіцяє провести вибори протягом шістдесяти днів. Він намагається повернути цю розмову, як дивіться, ми можемо, але для цього треба Припинення вогню. Це, по суті, означає певне припинення вогню з Росією і, можливо, присутність міжнародних, міжнародних спостерігачів, що може виглядати приблизно як гарантії безпеки, на які вони наполягають на шляху до миру. Отже, я думаю, що з боку, з одного боку він хоче змінити наратив з цього питання, з іншого боку, він погоджується на умови президента Трампа. Ну, типу, ну, вибори так вибори, давайте, президент Трамп сказав, що будемо робити, давайте, зупиняйте вогонь. Ну, я думаю, це геніально насправді. А наші експерти тут в Америці кажуть, що треба півроку, щоб підготуватись до виборів. Ну, ось Зеленський каже, я готовий до виборів вже через два місяці, тільки організуйте нам безпеку. І як Трамп організує цю безпеку за два місяці? Ніяк. Трамп знову обісрався зі своїм інтерв'ю і залякуваннями. Студія. Так, я хочу поговорити про російську перспективу щодо цієї мирної ініціативи. Знаєте, про завершення війни та те, що ми чули від російської сторони, тому що ми знаємо, що вони хочуть захопити території. Кей. Вони хочуть бачити, як тут проводяться нові кордони і очікують від українців значних поступок. Так, російська позиція за майже три тижні з моменту появи плану з миру з двадцяти восьми пунктів, який містив багато максималістських вимог Росії, лише зміцнила. Я думаю, що Росія зараз не тільки відчуває піднесення у своїх зусиллях щодо того, що вона називає основними причинами цього конфлікту, але й підкріплена коментарями, які ми чуємо від США про Європу, не тільки у стратегії національної безпеки, а й у коментарях президента Трампа для Політико, де він описує Європу, Європу як своєрідну занепадаючу групу націй. Це прямо вписується у наратив, який Кремль розвиває протягом останнього року з моменту вступу на посаду президента Трампа. Тобто американці добре розуміють, що Доні цитує російську методичку. Послухайте міністра закордонних справ Сергія Лаврова. Звичайно, він схиляється до думки, як підкреслив президент, що ми не маємо наміру воювати з Європою. Ми про це навіть не думаємо, не думаємо, але якщо станеться будь-яка ворожа дія, включаючи розгортання європейських контингентів в Україні або експропріацію російських активів, ми відповімо і вже готові до цієї відповіді. Тож я думаю, що є погроза, замаскована під те, що не є погрозою. Це досить типово для російської риторики. Росія фактично сигналізує, що вона хоче нейтралізувати європейські зусилля щодо забезпечення фінансування для України. Ось так. Ще один кліп від сі ен ен. Трамп посилює тиск на Зеленського, щоб домовитись про угоду, яка може включати земельні поступки, стверджуючи, що Україна програє війну. Але, як показують репортажі, це далеко не повністю відображає реальність на місцях. Давайте Звернемось до національного аналітика з безпеки Джима Скуто за останніми оновленнями щодо цього. Джим, я говорив із посадовцями США, які були ознайомлені з останніми розвідданими щодо війни. Я говорив із європейськими посадовцями, які читали ці оцінки. І я також говорив із українським військовим офіцером. І вони кажуть, що немає ніяких військових або розвідувальних оцінок, які б стверджували, що Росія перемагає у цій війні, а Україна програє. Росія протягом місяць, місяців досягає повільного прогресу за величезної ціни, але без суттєвих змін ситуації на фронтах. Тож здається, що президент Трамп створює власну оцінку поля бою, тиснучи на Україну, щоб укласти угоду. Тому що за всіма відомостями президент Трамп стає нетерплячих у питаннях досягнення угоди. Проблема, звісно, полягає у тому, що він фактично поширює російське бачення цієї війни, ситуації та конфлікту, кажучи, що ми завжди будемо перемагати, і у нас є імпульс, і тому Україна має визнати цю реальність. Ось так. Краснов палиться як ніколи. <laughs> Вже всім все зрозуміло. Доні відкрито читає російську методичку. Якось так. Дуже дякую за перегляд. Підписки, файники, коменти. Все буде Україна. Бережіть себе. Bye-bye.